Мир ліцейській світлій хаті, просим радо нас прийняти, прославляти Христа Бога і з Різдвом усіх вітати.
Ой, чи чули люди ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину? Ірод своє військо по світ розсилає, Божую дитину вбити заставляє, Божую дитину вбити заставляє. А Божая мати про це є узнала, і в чужеє царство з дитям утікала, і в чужеє царство з дитям утікала. Вона утікала, буйний вітер віяв, а отам господар пшениченьку сіяв, а отам господар пшениченьку сіяв. Це вже було давно, довго доганяти. Розсердився Ірод, давай завертати. Розсердився Ірод, давай завертати.
Віншуємо вас з Різдвом Христовим, щоб пройшли весело свята, щоб ви всі були багаті, щоб весела коляда щастя і радість принесла. Христос народився!